Так, е, зараз коротенько, що буде відбуватися. Е, наша шоуранерка, її окремі оплески, Катя. Вона, вона весь цей формат, вау, які сьогодні фани ультрас прям наші прийшли. Е, вона весь цей формат е, придумала, або, як е, скажуть, ну, не спиздила, а адаптувала. Е, там буде дуже багато е, різних завдань. Так, коміки, тихо, бо я зараз буду мінусувати бали. В чому заключається сам е, суть формату? Вони виконували на камері якісь е, різні завдання, я їх не знаю. У мене є там сценарій, як воно називається, але я їх не бачив. Я маю їх оцінювати, але суб'єктивно. Або щось, де не треба вже оцінювати, де вони робили щось на, е, на час. Що з цього вийде? Ну, ми ніколи не знаємо, але майже завжди це було дуже смішно. Тому, я думаю, сьогодні і е, буде. Давайте трошки ще, ну, поспілкуємося, ви познайомитесь із залом, точніше зал з вами, розкажете, не знаю, які очікування у вас і, може, налаштуєте мене. Давайте, Аня, ти тримаєш мікрофон поближче, з тебе і почнемо.
Е, Всім привіт. Дуже приємно тут бути. Привіт, Аня. Аня.
Дуже приємно.
Аня, так, Аня.
А як по батькові, по батькові?
Русланівна. Е, так, е, ну що, я не знаю, ну, типу, очікування, що буде весело просто. Типу, е, там крінж, звісно. <laughs> Я думаю, що там точно є крінж.
Так, а скільки в нас завдань?
Ну, вісім
Вісім завдань.
Е, завдання були цікаві, деякі піздець.
Вісім? Почекай, а чого вісім? Я п'ять робив.
Тут будемо робити.
Що тут щось буде, ні?
Йобаний, ми не просто сидіть будемо.
Так, я за...
Ні.
Ні, ладно, все хорошо.
Я за матюки буду бали мінусувати.
А там будуть матюки, так що, будь ласка, не мінусуй.
Е, так, і коміки сьогодні борються за щось, кожен із них щось приніс, і вони це віддають, віддадуть переможцю. Вони мають це показувати зараз.
Це оцінка.
Я, якщо що, ну, не все розумію, але так і треба. Тому що тут завдання, моє завдання тут просто дивитися, оцінювати, сміятися і потім, щоб мене люди ненавиділи і не спілкувалися зі мною більше. Е, це потім.
Зараз.
А, зараз. То давайте покажіть, хто... Е, що ви приготували дяді Андрію?
Так, а може познайомимося?
Покажіть.
А що це дядько
Ну,
А, не,
Андрій?
ми можемо по черзі, типу, познайомитися, одночасно сказати, що принесли.
так, дядя. Так, і що принесла? Аня, що ти принесла?
Е, та завдання було принести е, щось, що має ностальгічний запах. І я, так, де моя сумка? Я принесла дві речі. Е, і ці дві речі має, має для мене, мають для мене ностальгічний запах. Е, але це, ну, не дуже приємна ностальгія, чесно говоря. І я після цього ці...
Почекай.
Та я вже
Це...
І, і я після цього ці речі ніколи не вживала.
сказала цю шутку.
Це точно треба доставати?
Треба.
А ти вже знаєш, да?
Чорний,
Це твої...
Ні.
чорна торба. Ні, це не його труси, я не знаю.
Що ти собі думала?
У тебе класна. У тебе класна ностальгія.
Так. Одне з ностальгічним запахом це, е, це Red Bull, який має ностальгічний запах Рево.
Red Bull додає крила.
Мені він завжди пахне Рево <laughs> і нагадує мені про мої підліткові роки, коли ми бухали на єврейці. <laughs> Рево, да, а потім ригали ним.
Е, а треба, треба розібратись в суті фрази «бухали на єврейці». До речі, ну, Ярослав єврей, приємно, гарного вечора
Е,
Я дуже толерантно до цього, дуже
тобі. <laughs>
да, просто в Рівному є місце, яке називається Єврейкою, там всі бухають, підлітки, це колишнє
толерантно.
Red Bull бухають.
єврейське кладовище.
Red Bull бухають.
Я не толерантно до цього, якщо що.
Так, е, Діана.
Так, це одна, подожди, це одна річ.
А, це ще не все.
І ще одна річ, яка нагадує мені, власне, про мої студентські вже роки. Це перший останній раз, коли я пила цитриновку. <laughs> Коли сімнадцятирічні, вісімнадцятирічні поляки вирішили, ну, типу, показати, як це бухать разом з поляками.
Давай покажу, давай. Це запивати, запивати.
Ні, <laughs> будь ласка, не робіть цього, не мішай, не мішайте це разом, воно вас уб'є.
Да,
Ну, непогано підготувалася.
Е, да. І так я познайомилася з половиною своєї общаги, коли я бігла ригать в туалет. <laughs> Так, можна десь поставити.
Так, давай, Діана, покажи, що ти принесла.
Ой, ну, в мене дуже банально.
Чим ти там дивуєш?
Е, во-первых, я да.
Ще раз, а ви мали принести запахи чи що?
Річ з найностальгічнішим запахом.
Не най, просто ностальгічно. Не, не знаю.
Найностальгічнішим.
І я нічого не очікую, я просто хочу поговорити з Яриком. <laughs> І я сподіваюся, що моє послання до нього вставили в відео. І що я принесла? Я принесла бабушкини духи, вони пахнуть бабушкою. Ну от любой бабушки вашої.
Ні, якщо ви не зрозуміли, це, якщо я правильно розумію, це піт бабушки вона зібрала, і
Де я понюхаю?
Да.
це духи.
Це сальовой, саль, соль.
Ого, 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 да, це
Це сало, сало.
Це такі
А це.
воно.
прям.
Це прям ядрене от это,
Да.
Ні, дякую.
знаєш?
Ні.
А це не набор маленького чернокнижника, да?
Е, да, і вот воно такое, типа, стареньке, бачите, типа, vintage, vintage. Е, вот.
Ну, то ж ти це знайшла, ти отобрала якось бабушки?
Ну, якщо виграє хтось з, чолові... ну, з наших хлопців, то вони можуть віддати своїй бабушці.
Це сльоза бабушки.
Як ти зразу відношення до них? Якщо виграє хтось, що хлопці, хлопці.
Що, ну, типу, чоловік і хлопець.
Так.
Андрій, ой, Андрій, не, не обіжайся на неї.
Андрій, ти, ти більше всіх говориш зараз, що приніс ти?
Якби що я хлопець. Е, Добрий вечір, дорогі глядачі. Мене звати Андрій. Ну, я приніс е, самий ностальгічніший.
Вибач, а нема такого, що ну, Андрій, Андрій, зараз він або на шоу е, «Хата на тата», він ну, людина просто трошки постарше. І дружина Андрія роз'їбалася з цим приколом.
Вони
Так.
Або вони просто конкурс не пройшли.
часу.
Дивіться, я приніс самий ностальгічний запах для кожного українця. Це, як казав мій батько, сало, то що з пизди звисало.
А можна розпаковку?
Якщо перша частина я була така, о, сало, а потім, блядь, може ні.
А в мене руки вонять.
Це ностальгічний запах.
Ностальгічно.
Воно має, вони мають вонять.
Реально. Це з українського. Я прям чую, що це з
Уу!
Ні, це, ну, нормально,
базару.
Я спочатку думала, що це рибка сушена якась.
нормально.
Ні, це
Сушена друга рибка.
теж звисало, да?
Так, і Ярослав.
Да. Е, я на днях повернувся на боротьбу після довгої перерви. І от я після.
Це вам закусочку.
Я після трену...
Та у нас уже нормально порядок.
Коротше, я після тренування прям дуже уставший. До мене підходить тренер, каже, як тобі? Я такий, класно, класно повернутися. Давно не був. А він такий, що, забыл, як каша дома пахне? І от я приніс кашу.
Який ти оригінальний.
Ну, скажи, це ти ж просто за півгодини до початку згадав, що ти треба було щось принести.
А чому не з україночки хоча б? Ну, не українська.
В шапці побачив спочатку цю кашу і такий, треба історію якусь придумати.
Ну, але ж роз'єм.
Якщо б це було з україночки, це було б більше класно.
Чекай.
Так, а я зараз маю роздавати бали. Е, ні, сало за чотири бали зразу, сто відсотків.
Кому?
Давай, став.
Е, за сало. Ярік один бал. Тут, ну...
Ти забув, як кашу дома пахне?
Ну, скільки тобі років?
Та ти знаєш, не з україночки.
дев'ятнадцять виповнилось.
Не мені дев'яносторічний пиздюк буде розказувати тридцятирічному, як е, каша вдома пахне.
Ой, ой-ой-ой-ой.
Е, сало е, чотири бали сто відсотків. Е, далі. Ем, п-п-п-п-п.
Від серця відірвав.
Так, або, або духи, або
Або з іншого органу.
Слухай, Кать, таке питання.
алкоголь. По суті, і то, і то алкоголь. Е,
Вона у бабушки така.
Дивлячись, хто вживає.
ні, давайте от е, запах бабусі. Це все-таки трошки такий прям ностальгія.
Ностальгія.
Ну, реально.
Ти, ти свою бабусю любиш?
Ну, її вже нема в живих, тому може да, любила.
Прям відірвало від серця.
Ти, ну, ладно. Ти довольна? Три бали.
Да.
За те, що... Але це через те, що твоя бабуся... Ой, ладно, не буду. Так, і Аня два, Аня два бали.
З жалостю.
чотири, один, два, три.
А
Отак.
Е, Кать, слухай, а я там е, на монт...
понюхать хочеш?
е, що ти вставила в монтаж? Я просто казав, що ведучий красавчик і що ведучий підарас. Що саме ти вставила?
Так, також ще треба зауважити, що я не мав сьогодні бути ведучим.
На початку
Ведучим мав бути Андрій Белена, який проїбався взяти вихідний. І тому ми переграли так, що я перестав бути учасником, Діана стала учасницею, я став ведучим. Ми дуже довіряємо Діані, але не сьогодні, щоб вона була ведучою. Е, да, і я ведучий, тому, можливо, деякі конкурси записані так, що вони записувались під іншого ведучого. Все. Андрій Белена під...
Тому підарас.
Андрій Белена підарас.
Підарас.
Може, і ви його не знаєте, просто знаєте.
Ні-ні, я не про Андрія казав, я не про Андрія казав.
запишіться на відео і виставте.
Так.
Уже.
Е, перший я маю зачитати, так?
Ні, можемо поїхати зразу.
Добре.
Перший конкурс.
А звук?
Все, карти Таро, тільці.
Якась, якась манічка, да, на ці карти?
Бля, все як завжди, все прекрасно. О, вони будуть просто тузами, тузами, вони будуть вести цю гру тільці. Ну, не Ярик, а я тільки. Ри, о, риби, <laughs> риби. Це у нас Ілля Риба, до речі. Він у нас щось... Ой, овни тут у них любов, морковь і двоєчка між глаз. Якщо що, пишіть за цим телефоном, зроблю вам розкладик.
Чого в мене завжди така реакція?
Покажи. Блять.
Покажи вражаючий фокус. Піздець.
Фокус показаний найшвидше виграє. За недостатньо вражаючий фокус дискваліфікація. Час пішов.
Дискваліфікація? З чого? З життя чи з чого?
Один фокус я можу показати, чи, е, типу, чи я можу пробувати різні фокуси?
Покажи сіськи, оце я показала, а фокус я не покажу.
А кому ж показувати той фокус?
Хорошо. Чат джі пі ті, що таке фокус?
Як завжди найобує просто.
Тобто ти, тобто ти міг просто запитати в чата джі пі ті, розкажи мені якийсь фокус, щоб я зробив, а ти просто витратив те, щоб знати, що таке фокус.
Ну я про... Ну я просто, щоб всі деталі узгодити.
Треба базу спочатку.
Так, вони мають показати по одному фокусу.
Ой, там пиздец.
Так, так, так.
Серйозна підготовка.
Це так вражаюче, Андрій.
За ушком подивись.
Став на секунду на паузу.
Так, добре.
Зараз.
Воно так не робить.
Показую фокус.
Просто так <laughs> знаєш, Андрій так тасував карти, <laughs> наче він сам себе наїбав і такий, ну фокус, я сам себе наїбав, чому не фокус?
Ну, нема такого, що шулер трошки не має. Бачиш, Андрію, дві карти.
Це ти до себе чи?
Кладу ті карти всередину, замикаю колоду.
А пальчик куди?
Опа.
І ось вони.
Єба.
Це вже умілі ручки.
Ну, а, а ти підготовку знімала, да? Ну, коли я готував той фокус. Ну, блядь, воно, воно не то вже. Ну,
Наступний Ярослав. Опа.
Ні, зараз секунду, це
Опа.
все, точка є.
я, я уявив, прикиньте, Андрій грабує банк, <laughs> пограбував банк, виходить, в кінці дивиться на камеру, бля, ти знімав це все. <laughs> Ой.
Або одинадцять друзів, друзей Оушена у Андрія би виглядало просто, типа, чисто виходить з бабками, все.
Ніякої підготовки.
Фокус – це точка, в якій сходяться промені світла після проходження через лінку, е, через лінзу або після відбиття від дзеркала.
Лін, лін.
Наприклад, е, угу. Єбануться, щас. Можна це зробити? Король, фокус. Короче. Сейчас, бачите, все размыто. Ну, пиздец, все размыто. Пам, остановили.
Ні, не бачу.
Фокус.
Але з картами треба було,
Ну, це ж фокус.
Ну, разъебчик.
Ярік. Ярік, з картами треба було, куку.
Ти не вмієш з картами орудувати?
Є. Круто, круто. Ну, фокус дуже класний, насправді. Е, iPhone, дякую. Напишіть мені. Я в циганській діаспорі, я, я продвину вас.
Ніхто тебе не напише.
Напомнить, що це з картами мало бути, да?
А, що там про щось про карти щось писала в завданні?
Ну, Китай.
Та, ти, а чого ти дала карти?
Так. А, фокус на камері, клас!
Що? Я можна було не з картами?
Хорош. Ні, це прикольно.
Я показала, що я палець оторвала тебе.
Ну, китайські діти постарались.
Хочеш фокус?
А ти дівчинка у нас?
О, я знаю фокус, покажи. Я знаю, це є більше просто фокус. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде.
Тоже підготовку зробила.
Пікова дама прийде, пікова дама прийде. Так, була у короля, було, е, блядь, е, щас. У короля, у чотирьох королей, що знімаєш? У чотирьох, ну, може, тут буде видно, хоч в чомусь я виграю, <laughs> напевно. У королів було чотири доньки. От, чотири доньки, де, сука, що дві.
Це не фокус, це фізіологія.
От, чотири доньки. Е, у, блядь, подождите, у королів, вот королі, вот королі, що король, от цей, цей, блядь,
Сторітелінг. В твоєму царстві чотири короля, да?
де четвертий король? Оце буде ще один король. Добре, король. От, чотири доньки.
Це Ілля, якщо що.
У цих доньок
А там под низом король, там два.
були хахалі. Вальти оці придурочні.
І ти ж підбирала, яке слово сказати, такий мозок хахалі.
Наречені, наречений. Ну, типу, вони в них закохалися, да? Любов, це морковь, боже, я так його люблю, боже, боже. Тато, я хочу за нього заміж. Придурочно так думає, це малолетка. І батько, ніхуя, нічого тобі не буде. Я не хочу, щоб вони були, щоб, ну, типу, вони всі кажуть, я не хо... ми не хочемо, щоб вони були вашими нареченими. І садять їх під, ну, в'язницю.
Ти п'ять хвилин знімала конкурс.
Це типа в'язниця. Тузи це в'язниця, типа.
Фокус.
Ця. І наступає ніч. Оце вони посадили їх.
Просипається мафія.
Посадили їх в в'язницю і наступає ніч. Катерина, збий мені е, колоду.
Єбало.
І що можеш? От, і вони всі
Але обов'язково, щоб було парно.
прокидаються. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ну зачем? Треба було вирізати це. Я ж попросила, блядь.
Все, готове? Їх велике кохання перемогло. І тепер
Ти не впевнена, да? В тому, що там є.
всі...
Якби цигані так робили фокуси, ми б нічого не украли.
Та зупиняй, зупиняй.
Давай ще раз, подожди, ну, повинно получиться, подожди.
В цьому фокусі тільки звук натуральний був, не?
Ну, воно ж якось працювало. Так от треба.
Лобом об стіл.
Мені здається, що це все марно.
А ти училась, да, на фокусі?
І обрежу. Все це. Просипається. Все, получилось.
Так Катя тебе і послухала.
О, у королевстві просипаються чотири наших принци. А це, це було заснято, як я розказувала, да? Чотири наших принци. З ними в королівствах просинаються в ліжечку такі їх принцеси. В'язниця. Отут от у нас в'язниця. І під в'язницею всі, ці, всі ці чотири наших короля.
Я просто не бачила, що там.
Ой, блядь, чотири короля оказуються під в'язницею, тому що ніхуя ви не будете запрещати своїм донькам спати з якимись вальтами. Це не не, ну, коротше, отак от. Дуже класний, дуже-дуже класний фокус.
Тут є якийсь феміністичний посил, мені здається.
Приїжджайте в Запоріжжя, вас навчуть такому ж самому. От, от такий фокус бачили?
А ще правила української мови.
Типа, поняли, в чому, в чому, в чому прикол, да?
А как это получилось?
Отак от.
Я не поняла просто. А все, це магія. Тебе ж сбили. Магія Запоріжжя.
Тебе ж сбили два раза.
Ну.
Останній вражаючий фокус.
Це неймовірно було тільки що.
Останній вражаючий фокус.
Ти задоволений?
Показаний найшвидший вигляд за недостатньо вражаючий фокус, дискваліфікація.
Фокус разъебана камера, блядь!
Він був достатньо вражаючим чи ні?
Як, як за секунду роз'їбать камеру? Я считаю, що це четверочка.
Я дам тобі шанс, якщо ти поясниш, в чому фокус.
Відкрий, е, там на час було.
Исчезновение карт.
Що ще?
Швидке исчезновение карт. Це був фокус. Він мав був вражаючий, він вас вразив.
Ви...
Це було на час, відкрий там на час зафіксований.
А, це було...
Це було ще й на час показати фокус.
Так, зараз.
А можна я скажу кое-що? Я думала, що всі дуже класно знають фокуси.
А, ти це ще й на час робила.
Ти прочитала добре завдання.
А це треба було на час?
Да. <laughs> Е, так, на час.
Ну, на четвер.
Я, я озвучу зразу час. Е, Е, Ярослав, одна хвилина п'ятнадцять секунд.
Хоба? Все.
Це ти що? Робив фокус на камері. Хорош. Е, Андрій, одна хвилина, одна хвилина двадцять п'ять секунд. І Діана, шість хвилин, дві секунди.
Я просто лажала дуже багато.
А у Ані саме бистре, да?
Е, та, Аня десять хвилин. Ні, Аня дев'ятнадцять секунд. Е, але, ну я не знаю, ну це не фокус.
Ну це не фокус.
Це був фокус.
Ну я,
Оце ж
Ну, ти розумієш, мій фокус — це тисячі років еволюції. Це Стів Джобс, е, Джобс, це китайські діти, які не допрацювали, не доїдали і працювали за цей айфон.
я не знаю, як тут бали роздати.
Та дай цьому нубіку чотири бали.
А як, як, як вам здається, як треба бали роздати?
Да, я не проти критики, але ще нема балану.
Є, у нас є два фокуса, е, які з картами. Є один фокус, який каламбур. Я фокус в камері.
Ну разъёб же.
Е, і є Аня, яка... <laughs>
Це був фокус з картами.
роз'їбати камеру.
Е, ні,
Так фокус в камері, а то.
Можна сказати, як, як Ярик, і сказати, я хотіла роз'їбати фокус в камері.
можливо... Можливо, це не допрацювала Катя тим, що склеїла не так. І вона могла якось склеїти так, щоб цей фокус...
Ні, там все було.
Типа бум-бум-бум-бум.
Е, так. Я не знаю, як правильно. Ну,
Ну я же показала повноцінний фокус.
типу, що я нічого їм не даю.
Це був роз'єб. Вам сподобалось?
Це недостатньо вражаючий фокус.
Ні, до, ні, якщо вражає, ну він, ну він вразив, бо це не було неочікувано кинути карти в камеру.
То так і все залишається. Аня чотири бали.
Вона розбила тобі камеру чи ні? Я надіюсь, вона остання знімалася вже коли.
Ні, я остання.
Перша.
Я була перша.
Е...
Так і залишається?
Ну добре, ну хай буде так, як є по часу.
А що, а що? Та чого? Ну, блядь, я потім, блядь, блядь. Я показала повноцінний фокус з Андрієм, ми показали нормальний фокус, а ти ставиш бали.
Ти показала, що таке, коли є завдання на час, налити тонну води <laughs> на шість хвилин.
Та я забула!
Ні, ну добре, якщо прям завдання було там сформульоване, найшвидший фокус показати. Ну, треба було, напевно, мене хтось гукає? А, почув Андрій. Е...
Кому ты нахуй нужен?
Все, мінус бал, блядь.
Дивися, Ярик, він сьогодні виставляє бали.
А, тут же ж дискваліфікація є, да? Дискваліфікація, ти ніхера не получаєш.
Топ.
Вот такий ти.
Тут Ярослав ніхера не получає.
Вот такий ти.
Е... Аня чотири бала.
Що?
Добре, за розповідь Діана три бала.
Ну, клас, добре.
Андрій два бала. І ти, та хай буде один вже, ладно.
Пошел ты нахуй.
Дякую, дякую. Ярик.
Уёбище. Иди на велосипеде катайся.
А при чому тут?
Що це за...
Все, следующий конкурс.
Пісні.